Христос хрестився. Ви знаєте, коли перший брат, він говорив нам про те, що це хрещення у воді, це не є тілесної нечистоти умиття, але обітниця Богові, доброго сумління. Я думаю, кожен з нас, ми згадали день свого хрещення, день, коли ми складали Богові обітницю доброго сумління, служити Йому, йти за Ним, виконувати Його волю і на цій землі бути Його дітьми, які є листом Христовим. Я, коли брат говорив перший Роман про ці події, які відбувалися на берегах річки Йордан, я згадав і день свого хрещення, це був дев'яносто шостий рік. Я пам'ятаю, в Немирові, на водоймі це було хрещення. І, звичайно, це був день великої радості, великого такого натхнення, тому що ти розумів, що перед тобою відповідальність і, знову-таки, радість, тому що ти узаконюєш свої відносини з Господом Ісусом Христом, обіцяєш Йому служити на все своє життя. І як є добре, любі брати і сестри, коли ми пам'ятаємо кожного дня, що ми є у завіті з нашим Господом Ісусом Христом, що ми Йому обіцяли служити. Нас ніхто цьому не примушував, не заставляв. Це був добровільний наш вибір. І так, як Слово Боже говорить, щоб виконати всю Божу правду, казав Ісус Христос, так потрібно робити. І ми свого часу так зробили, виконуючи Божу правду стосовно і свого життя, щоб бути із Господом у цих відносинах, завітніх відносинах, мати ці обітниці, які належать нам, народу Божому, мати благословіння від Господа і бути Йому вірними. Хай в цьому нам Господь допоможе і нас благословить. І так, як переді мною брат говорив, де Іван, якому сказали, що Ісус хрестить, і до нього йдуть всі. Ви знаєте, напевно, ці люди, можливо, хотіли викликати в Івана заздрість, що до Ісуса більше людей йде. Але Іван не заздрив. Іван тішився.
І він сказав ці слова, які брат підкреслив, що йому, Ісусу, треба рости, а мені маліти. І ця істина, яку сказав Іван, любі брати і сестри, вона сьогодні діє і в нашому житті. Ісусу потрібно рости, а нам маліти. І сьогодні немає межі, щоби маліти. Сьогодні немає межі, щоби покорити себе, смирити себе, тому що ми маємо приклад Ісуса Христа, який смирив себе, бувши слухняним до смерті і смерті хресної. І сьогодні, дивлячись на Ісуса, на начальника і звершителя нашої віри, будьмо бадьорі, будьмо сьогодні тверезі, підперезавши стегна нашого розуму правдою, щоби служити Богові нашому, виконуючи Його волю тут, на цій землі. Я буду читати Боже Слово, Дії святих апостолів, читаю із одинадцятого розділу, із дев'ятнадцятого вірша. Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. А ті, хто розпорошилися від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звіщаючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Киринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли до греків, благовістуючи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І звістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію, і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. До цього місця.
Каже нам Боже Слово, що через проповідь Євангелії в Антіохії багато людей увірувало. Розпорошенці, які під час гоніння, яке знялося на християн, вони чомусь мали деяке таке розуміння, що проповідувати Євангелію потрібно тільки юдеям, і вони так і робили. Але ви знаєте, деякі серед цих людей, вони настільки були запалені цим огнем Святого Духа, вони настільки були захоплені силою Євангелії, що вони не могли цього тримати і тільки для юдеїв говорити. Вони, написано, проповідували і грекам. І ця звістка досягла до Антіохії. І написано, що багато людей там увірувало в Господа Ісуса Христа. І коли почула це Єрусалимська церква, <clears throat> відіслали туди Варнаву. Варнава прийшов, і він дуже зрадів, тому що він там побачив, як діє Божа благодать, як спасаються люди, як Господь робить роботу серед цих людей. І він їх напучував, він їх ще направляв і переконував, щоби щирим серцем трималися Господа. Потім написано, і Савла, Павла він покликав, і там пробували, навчаючи людей, які увірували науці Ісуса Христа цілий рік. І написано, що в Антіохії найперш християнами почали називатися учні. І я хотів би звернути саме на це нашу увагу, любі брати і сестри, що в Антіохії християнами почали називати учнів. І як це є сьогодні, любі брати і сестри, особливо в нашій країні, як це є сьогодні, ну, скажу так, популярно, коли людина визнає себе християнином. І особливо в дні, коли відзначаються християнські великі свята, важко знайти людину, яка би сказала, що я не є християнин. Кожен себе називає християнином, кожен себе відносить до розряду християн якихось конфесій чи релігій, і дехто цим гордиться, дехто каже, що це мені передано від батьків. Але, любі брати і сестри, чи всі християни є учнями Ісуса Христа? І я хочу сьогодні в цій своїй проповіді, щоб ми побачили сьогодні, чи всі християни, чи я як християнин є учнем Ісуса Христа. Тому що назвати себе християнином сьогодні є просто. Віднести себе, що я належу до Ісуса Христа, є просто. Сказати, що я християнин, воно є легко.
Але написано, що християнами називалися учні Ісуса Христа. І, звичайно, постає це запитання, чи я, як християнин, є учнем Ісуса Христа, чи просто я маю цю назву християнин, не маючи в ній суті, солі, основного цього стерження, тому що християнин – цей, який наслідує Ісуса Христа, цей, який служить Ісусу Христу, цей, який довіряє Йому, він найперше є учнем. Учнем. А учні, ми розуміємо, хто це такі. Учні – це ті, хто навчаються, хто для себе беруть уроки, хто кожен день щось відкриває нове. І коли були наші шкільні роки, і сьогодні наші діти навчаються, ми часто запитуємо їх, коли вони приходять зі школи, які теми вам викладали, що сьогодні нового ти взнав чи взнала, які для тебе відкрилися нові знання. Тому що це учень, це учні. І їхня основна, їхнє основне завдання – це навчитися. Навчитися є вчитель, і він навчає, він дає знання, він показує щось нове, відкриває щось нове. І ось, любі брати і сестри, християнин – це є учень Ісуса Христа. І я хочу деяких місць Божого Слова прочитати нам вірші, які говорять нам про те, що учні Ісуса Христа, вони визначаються деякими критеріями. Восьмий розділ Євангелії від Івана, читаю із тридцять першого вірша. Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ось, любі брати і сестри, яку дає характеристику учням своїм Ісус Христос. Каже, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Іншими словами, любі брати і сестри, людина, яка зостається в слові, яка любить Слово нашого Господа Ісуса Христа, яка живе згідно з Христовою Євангелією, яка любить досліджувати, читати це Слово, яка ходить з цим Словом, тому що воно є світлом для її стежки на її дорозі.
Цю людину можна назвати учнем Ісуса Христа. І каже Ісус Христос, як у Слові моїм позостанетесь, тоді будете справді учні мої. Справжній учень Ісуса Христа. Він зостається в Слові. Він пробуває в Слові. Для нього є важливе це Слово, тому що це є Слово Його Вчителя, Слово Ісуса Христа, яке є живе та діяльне. І апостол Павло у посланні до Тимофія каже, що це Слово, яке є живе і діяльне, воно проходить до розділення душі і духа, воно здатне судити думки і наміри серця, і воно розділяє, воно робить відокремлення чисте від нечистого, воно показує людині, що є добре, а що є зле. І ви знаєте, коли ми пробуваємо в Божому Слові, коли наша спрага наша, наше бажання є бути в Божому Слові, ми тоді бачимо, наскільки нам легше є в боротьбі з гріхом. І особливо, коли думки ворог різні посилає, в цій боротьбі, як ці стріли розпалені, нам тоді легше брати цей щит віри, коли ми пробуваємо в Божому Слові, коли ми знаємо Боже Слово, коли ми знаємо обітниці Божі, коли ми знаємо, що говорив наш Господь Ісус Христос, істину Його, науку Його. Каже Ісус Христос, коли в Слові моїм позостанетесь, тоді будете справді моїми учнями. Як багато християн сьогодні, називаючи себе християнами, називаючи себе Божими дітьми, на жаль, не пробувають в Божому Слові, не знають Божого Слова, не читають Його, не досліджують Його. Це так, якби сісти за руль автомобіля і не знати правил. Любі брати і сестри, яка буде кінцівка цього? Яка буде, які будуть наслідки, коли людина не знає правил дорожнього руху, коли людина не знає Божого Слова, називаючи себе християнином? Любі брати і сестри, яким буде це життя? Апостол Павло каже до филип'ян, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Якщо її не знати, то як згідно з нею жити? Якщо не досліджувати її, то як жити згідно з Євангелією Христовою? Якщо не пробувати у ній. І тому каже Ісус Христос, що учні Його – це є ті люди, які пробувають в Слові Його, які пробувають в Слові і кажете, і каже, і вони пізнають правду. Через Слово Боже пізнають правду.
Через Євангелію пізнають правду, каже Ісус Христос, а правда зробить вільними. Як є добре, любі брати і сестри, коли ми, як християни, як діти Божі, учні Ісуса Христа, пробуваємо в Його Слові. Позостанеться, каже навіть Ісус Христос, позостанеться, в ньому позостанеться, в ньому пустить ці коріння, як каже Давид, чоловік Божий, в першому псалмі, про цього чоловіка праведного, блаженного, який про закон Господній роздумує вдень і вночі. І він каже, як це дерево, яке над водним потоком посаджене, коріння його пускається глибоко до води, щоб життя постійно пробувало, щоб мати постійне ось це єднання, постійне це живлення, тому що якщо його не буде, засохне це дерево і не зможе стояти ця душа. І тому каже Ісус Христос, як у слові моїм позостанетесь, тоді будете справді учні мої. Друге місце я читаю також Євангелію від Івана, тринадцятий розділ, із тридцять четвертого вірша каже Ісус Христос такі слова. «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Нову заповідь, каже Ісус Христос, я вам даю, любіть один одного. І каже Ісус Христос, що це є ознака для людей, які будуть на вас дивитися, які будуть з вами зустрічатися, які будуть вас бачити, які будуть, можливо, поруч з вами жити, з якими ви будете працювати, мати якісь інтереси спільні. Вони будуть бачити, що ви є учні Ісуса Христа. Але по чому? Коли будете мати любов між собою. І це, любі брати і сестри, є ця ознака учня Ісуса Христа. Це є цей знак, якого неможливо підробити, якого неможливо десь скопіювати, тому що коли людина, вона має любов в своєму серці до ближнього, любов до Господа, це, це не, не десь не закриєш, цього неможливо якось сховати. Це буде видно. Буде видно з її поведінки, з її слів, і з того, як людина живе. Буде видно, що людина любить Господа. Каже Божа заповідь, полюби Господа Бога свого всім своїм серцем, Всією своєю душею, всім своїм розумом, силою своєю полюби Господа. І коли людина має цю любов до Господа, відповідно, і буде любов до свого ближнього. Тому що в своїй науці каже апостол Іван в посланнях своїх, що не може бути так, що людина каже, я Бога люблю, а ближнього не любить. Тому що каже, як ти можеш так говорити, якщо брата чи сестру ти бачиш, а Бога, якого не бачиш, ти любиш, а брата не любиш. Не може так бути. Тому каже Ісус Христос в своїй науці, що маєте любити один одного, має бути любов між вами, має бути ця ознака, що ви є учні мої, що ви є справжні християни, коли будете любити один одного, коли будемо любити Господа. І як це є важливо, любі брати і сестри, в останній час, де багато людей задають це запитання, шукаючи любові, вимагаючи до себе цієї любові, уваги, але як добре є себе налаштувати, що я маю любити, що я маю дати цю любов, що я маю приймати цю любов від Господа і давати її. Каже апостол Павло, що любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Чим більше ми будемо пробувати з Господом, тим більше наше серце буде наповнятися любов'ю. Любов'ю, яка, каже апостол Павло, ніколи не перестає. Ніколи. Євангелії, в посланні до Коринтян, цей відомий гімн про любов, тринадцятий розділ, він каже, коли я говорю мовами людськими чи ангельськими, а любові не маю, то каже Павло, я ніщо. Любі брати і сестри, як це є важливо мати цю любов, Божу любов в своєму серці, любов, яка не перестає, яка не залежить від обставин, яка не питає, чому я маю любити чи за що маю любити. Божа любов безумовна. І каже Ісус Христос, з цього пізнають вас, що ви є учні мої, коли будете мати між собою любов. Хай Господь допоможе нам, любі брати і сестри, щоб ця ознака, вона була і в наших серцях, тому що учні Ісуса Христа, вони люблять один одного, люблять Господа, навіть ворогів своїх вони благословляють, тому що каже Боже Слово, що <clears throat> того хоче Господь. Євангеліє від Луки, ще прочитаю із чотирнадцятого розділу.
двадцять сьомий вірш, говорить Ісус Христос такі слова. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто свого хреста не несе, каже Ісус Христос, і не йде вслід за мною, не може бути учнем моїм. Іншими словами, той, хто несе щоденний свій хрест, він є учнем Ісуса Христа. І ви знаєте, можливо, ми чули нараз цю притчу чи таке, таку приказку про те, що людина, яка нарікала на свою долю, на хрест свій важкий, яка вона несе, вона виставляла до Господа таке: Господи, чому я маю нести цей хрест? Дай мені інший хрест, легший, бо цей мені не під силу. І коли вона побачила сон, де стояло багато хрестів, великі і маленькі, різні, і каже Господь, ти вибери для себе цього хреста, який тобі буде до вподоби, який ти зможеш нести. І вона ходила, дивилася, роздумувала, розглядала. І коли підійшла до одного з хрестів, вона взяла його і каже, оцей буде мені добрий, цей я зможу нести. А Господь каже, це твій хрест, це твій хрест, це цей хрест, який якраз ти несеш, тому що Господь не допустить більше, ніж ми можемо знести. І брат же сьогодні говорив переді мною про ці страждання, про це вогненне хрещення, яке часто приходить, тому що через те ми робимось кращими, через те ми наближаємось до Господа, через те наша дорога, яка буває часом тісною, вона робить серце наше сумне, печальне, лице наше, а серце стає, знаєте, краще. Серце стає краще. Це колись зауважив навіть Соломон, чоловік Божий, якому Господь дав мудрість, що при цьому лиці, коли є якась скорбота, печаль, переживання, серце робиться кращим. Любі брати і сестри, і каже Ісус Христос, що учень Його, Він несе свій хрест, Він несе свій щоденний хрест, Він приймає все від Господа, і Він Богові вдячний. Як багато людей не витримують, як багато людей сходять з цієї дороги, як багато людей при тому, коли приходить випробування, вони не можуть стояти. А Ісус Христос каже, хто не несе свого хреста і не йде вслід за мною, той не може бути учнем своїм. Любі брати і сестри, ми, як учні Ісуса Христа, маємо нести свій хрест, не маємо роптати, просити в Господа допомоги і милості, тому що написано, Він при спробі і облегшення дасть. Він поруч з нами, і Він хоче, щоб ми були Йому вірні. Ісус Христос ніс свого хреста.
Його хрест був тяжкий, його хрест був дуже важкий, але він, знемагаючи, йшов на Голгофу. І коли він звершив це спасіння на Голгофі, коли він звершив це відкуплення нашої душі, він сказав, що звершилося. Любі брати і сестри, ми ще в дорозі, перед нами ще шлях на цій землі. Ми не знаємо, скільки ми мусимо нести цей хрест, але хай допоможе всім нам Господь, щоб ми витримали до кінця. Каже Ісус Христос, той є учнем моїм, хто несе щоденно свого хреста. І останнє місце я прочитаю Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ. Вже сьогодні згадував хтось з братів це місце, дуже відоме, де Господь говорить про виноградину і про галузя. І восьмий вірш каже Ісус Христос такі слова. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Каже нам в своїй науці Господь. <clears throat> Навіть сьомого я прочитаю. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Ось, любі брати і сестри, що каже Господь про учнів своїх. Учні Ісуса Христа, вони приносять плід. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Учні Ісуса Христа приносять плід, приносять плід. І коли ми читаємо послання до Галатів, де апостол Павло згадує про цей плід Духа, то ми бачимо, скільки ще потрібно працювати нам в собі, щоб цей плід він був. І тим буде прославлятися Господь. І апостол Павло каже, що цей плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Як цього часом бракує, любі брати і сестри, як потрібно ще багато нам працювати, щоб в нашому житті, в нашому дусі, сполуці з Духом Божим проявлялися ці плоди. І тоді буде Господь прославлятися, каже, тоді прославиться Отець мій Небесний, і ви будете учні мої. І тому хочу ще раз нам нагадати, любі брати і сестри, що ми є учнями Ісуса Христа. І хай Господь нам допоможе, щоб ось ці всі критерії, про які говорив Господь Ісус, вони були в нашому житті. Щоб ми любили Боже Слово, щоб ми пробували в ньому, щоб ми, каже Ісус Христос, пізнавали правду, А ця правда буде звільняти від всього, що робить невільним, від всякого, що прив'язується до серця людського, від гріха і від всякої неправди. Хай допоможе нам цьому Господь, щоб ми любили один одного, тому що учнів Ісуса Христа з того пізнають, не з того, що вони разом ходять, не з того, що вони разом пробувають в одній будівлі, чи називають себе, чи іменують себе, ні, каже Ісус Христос, коли будете любити один одного, з того пізнають, що ви учні мої. І хто несе свого хреста, хто приймає від Господа все, хто розуміє, що тим, хто покликаний Його постановою, каже апостол послання до римлян Павло, усе допомагає на добре і несе свого щоденного хреста з терпінням, просячи в Господа допомоги і милості. І остання ця річ, про яку каже Ісус Христос, приносить плід в терпеливості. В терпеливості тим прославиться Отець Небесний, коли принесемо багато плоду. І каже Ісус Христос, перебувайте в мені, бо не можете, не можете, не перебуваючи в мені, принести цього плоду. Хай Господь допоможе нам бути християнами, учнями Ісуса Христа, справжніми учнями, які навчаються від Нього, які з кожним днем краще пізнають Господа і довіряють Йому, і чинять Його волю на цій землі. Йому слава навіки. Амінь.